Вітаю вас на каналі ГРАЙ! А в етері у нас повний гайд на заклинання та магію у Baldur's Gate 3. У цьому гайді я розкажу все, що вам потрібно знати про створення заклинань у Baldur's Gate 3. Що таке чарунки, як працюють слоти для заклинань, що таке концентрація та як готувати заклинання. Це лише мала частина того, про що ми поговоримо в цьому відео. Якщо у вас виникають труднощі з вашим заклинателем або вам потрібно освіжити в пам'яті, як ці речі працюють, дивіться це відео до кінця. Спершу давайте подивимося, які класи можуть створювати заклинання. Багато класів можуть створювати заклинання, але деякі з них можуть кастувати більше, ніж інші, до того ж ці заклинання вищого рівня. Отже, давайте розберемося, хто вони такі. Заклинателів, які можуть створювати заклинання шостого рівня в Baldur's Gate 3, іноді називають повними заклинателями. І загалом є 6 класів, які можуть це робити. Це бард, клірик, друїд, чаклун, чародій і чарівник. Технічно чаклун відрізняється від інших магів. По-перше, його слоти для заклинань технічно доступні лише до 5 рівня, але він може вивчити одне заклинання 6 рівня на 11 рівні. По-друге, у нього набагато менше слотів для заклинань, ніж у всіх інших повноцінних заклинателів, і ці слоти працюють у чаклуна по-іншому, про що я розповім трохи пізніше в цьому гайді. Це означає, що половина класів Baldur's Gate 3 повноцінні заклинателі, а це, м'яко кажучи, досить багато. Однак є також класи, які можуть використовувати заклинання, але не можуть досягти заклинань 6 рівня, а саме паладин, слідопит і деякі підкласи. Паладинів і слідопитів іноді називають напівкастерами. Мається на увазі, що вони отримують половину заклинань і тільки певну кількість замовлянь. Це означає, що вони досягнуть лише третього рівня замовлянь замість шостого. Такі підкласи, як містичний лицар і містичний штукар, іноді називають третинними заклинателями, оскільки вони досягають лише другого рівня заклинань і отримують лише третину заклинань від тих, що мають повноцінні заклинателі. Це означає, що загалом 10 з 12 класів можуть кастувати спели, що досить багато, і це ще одна причина для того, щоб ознайомитися з тим, як працює магія у грі. Майже кожна партія в Baldur's Gate 3 має одного, двох або навіть трьох персонажів, які можуть застосовувати певні заклинання. Кожен заклинатель, незалежно від того, чи є він повним, половинним або третинним, буде прокачувати одну основну здібність – харизму, мудрість або інтелект. Також кожен клас, який застосовує заклинання, буде використовувати одну зі здібностей.
Чарівники, містичні бійці та чародії використовують інтелект, барди, паладини, чаклуни використовують харизму, а клірики, друїди та слідопити – мудрість. Під час використання атакуючого заклинання всі заклинателі використовують модифікатор своєї здатності до заклинання і додають його до кидка атаки заклинання або до класу складності заклинання, залежно від того, що застосоване. Трохи заплутано, тож давайте розберемося, що до чого. У Baldur's Gate 3 є два різних типи заклинань. Перший – це заклинання, які націлені на ХП ворогів і діють подібно до кидків атаки зброєю. Ви можете перевірити це за допомогою підказки, оскільки на цих заклинаннях буде написано «атакуючий кидок», і для них не буде вказано збереження здібностей. Ці заклинання завжди завдають шкоди, навіть якщо вони можуть мати додаткові ефекти. У цьому випадку заклинатель додає модифікатор своєї здатності до кидка атаки цим заклинанням, а також бонус спеціалізації, який буде плюс 2 на початку гри, але збільшиться до плюс 3 на п'ятому рівні і плюс 4 на дев'ятому. Чим вищий модифікатор здатності до заклинань, тим вищий результат вони отримують при кидку на атаку заклинаннями. Якщо кидок атаки заклинанням дорівнює або перевищує рівень захисту ворога, заклинання далі зробить кидок на пошкодження, заснований на пошкодженні заклинання. Ваш модифікатор здатності до заклинання не додається до вашого кидка на пошкодження, тільки до кидка на атаку. Заклинання, які націлені на ХП ворога, отримують бонус до висоти, якщо вони є заклинаннями дальньої дії, і ви знаходитесь вище ворога. Однак вони мають штраф за висоту, якщо ви будете нижче цілі, так само як і атаки з дальньої зброї. Вони також отримують ваду, якщо вороги знаходяться надто близько, як і при атаці з дальньої зброї. Але деякі заклинання, такі як завдати ран, націлені на клас броні і не отримують цього штрафу, оскільки можуть бути застосовані лише в ближньому бою. Крім того, заклинання, які роблять кидки на атаку, отримують бонус від переваги. Скрадання також є чудовим способом отримати перевагу, особливо на початку бойової сутички. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео по Baldur's Gate 3. Інший тип атакуючих заклинань у Baldur's Gate 3 взагалі не робить жодного кидка на атаку і не впливає на клас броні. Натомість ці заклинання націлені на одну з шести здібностей ворога – сила, спритність, статура, інтелект, мудрість або харизма. Вони використовують так званий клас складності заклинання, або скорочено КС, щоб визначити успіх чи невдачу заклинання. Багато з цих типів заклинань взагалі не завдають шкоди і мають деякі інші негативні ефекти, але багато з них все ж таки завдають шкоди. Клас складності заклинань персонажа дорівнює 8 плюс його модифікатор здатності до заклинань, плюс бонус спеціалізації. На першому рівні найвищий КС заклинання, який ви можете мати, дорівнює 13. Коли ви націлюєте заклинання на ворога, цей ворог робить так званий рятівний кидок.
Він кидає 20-гранний кубик і додає до результату свій модифікатор здібності для цієї абілки. Якщо ваш КС заклинання дорівнює 13, то для порятунку від вашого заклинання ворогу потрібно набрати 13 або більше між їхньою роллю та модифікатором здібностей, щоб врятуватися. Здатність покращення здібностей може бути використана для подальшого підвищення модифікатора і є корисною для кожного заклинателя. Тепер, коли ми прояснили два різних типи заклинань, давайте більш детально розглянемо чарунки. Що ж таке чарунки? Це, по суті, обмежені ресурси, які використовують заклинателі для створення заклинань. Вони поповнюються лише після тривалого відпочинку, тому після того, як ви їх використали, ви не зможете використовувати заклинання першого або вищого рівня, доки не відпочинете. Тому не спалюйте їх усі в одному бою або прийдеться йти на тривалий відпочинок. Щоб застосувати заклинання якогось рівня, вам потрібна чарунка цього рівня. Наприклад, ви не зможете застосувати заклинання другого рівня, використовуючи чарунку першого рівня. Але ви можете застосувати заклинання третього рівня, використовуючи чарунку для четвертого. Але навіщо вам витрачати чарунки вищого рівня? Ну, можливо, вам дійсно потрібно застосувати це заклинання. Або у вас не залишилося слотів низького рівня. Але треба зазначити, що заклинання буде покращене, що посилить його ефект і просто збільшить шкоду. Заклинателі у Baldur's Gate 3, крім чарунок, мають ще одне обмеження. Для того, щоб використовувати свої заклинання, вам потрібно їх заготувати. Таким класам, як чарівник, клірик, паладин та друїд, дається обмежена кількість слотів, у які вони можуть, так би мовити, екіпірувати свої заклинання. Таким чином вони можуть носити багато сильних спелів, але тільки якщо попередньо їх заготували. Але як же побачити свої заклинання та заготувати їх? Щоб підготувати заклинання, натисніть клавішу K. Виділене білим поле – це ваші заготовлені заклинання, а цифри і іконки знизу – це ваші заклинання. Щоб заготувати нові закляття, просто натисніть хрестик на вже обраних, а потім натисніть на ті, які ви хочете додати. Кількість слотів для заклинань залежить від вашого рівня та основної здібності вашого класу. Тобто, якщо ви четвертого рівня і маєте 16 харизми на паладині, ви зможете заготувати 7 заклинань. Якщо ви 10 рівня і маєте 18 інтелекту, граючи за чарівника, ви зможете заготувати 14 заклинань. Як я вже згадував раніше, чаклуни працюють трохи по-іншому. По-перше, у них немає чарунків, а є тільки замовляння. Це дозволяє їм використовувати будь-які відомі їм спели у будь-який момент, витрачаючи лише одну дію на це. Однак у них є лише два слоти для заклинань на другому рівні і три на 11-му. А це означає, що вони повинні бути набагато прискіпливішими до замовлянь, які використовують, оскільки вони не зможуть просто юзати всю імбу у грі, як це роблять чарівники.
Деякі заклинання у Baldur's Gate 3 вимагають концентрації, щоб підтримувати ефект заклинання. Наприклад, якщо ви розіграєте хмару кинджалів, ви сконцентруєтесь на цьому заклинанні, і воно залишатиметься на полі бою як АОЄ доти, доки ви будете на ньому сконцентровані. У БГ3 ви можете концентруватися лише на одному заклинанні за раз. Тому, якщо ви промовите наступне заклинання, яке також вимагає концентрації, стара хмара кинджалів просто розвіється, і ви будете змушені концентруватися на новому заклинанні. Концентрація потрібна не лише в бою. Наприклад, ви можете використати чудотворство під час діалогу, щоб дати бонус до залякування, або ж направляння, щоб дати бонус до перевірок здібностей. Такі закляття не витрачають чарунки, але є й повноцінні замовляння, що створені для того, щоб кастувати їх поза боєм. Наприклад, говорити з тваринами. Логічно, що після його застосування ви зможете говорити з тваринами до наступного довгого відпочинку. Або, наприклад, причарувати особу. Замовляння, яке витрачає чарунки, але натомість дає вам можливість повністю керувати відповідями та репліками інших істот. Але будьте обережні, коли концентрація закінчиться, той, на кого ви застосували зачарування, може розізлитися і помститися вам. Концентрація може закінчитися не тільки з часом, а й якщо ви отримаєте шкоду. Коли персонажа атакують під час концентрації на заклинанні в бою, такому як благословення або хмара кинджалів, він повинен зробити кидок на збереження цієї концентрації, використовуючи свій модифікатор статури. Якщо він зазнає невдачі, заклинання закінчується. Якщо кидок вдалий, заклинання продовжується. Це повторюється для кожного джерела шкоди, яке отримує персонаж. Це робить спеціалізацію у кидках на збереження статури дуже важливою для заклинателів, оскільки це додатково збільшує ваш бонус спеціалізації до цих кидків. Чаклуни, бійці та варвари мають цей навик за замовчуванням, але ви також можете отримати його за допомогою спеціалізації «Бойовий заклинач». Ось і все на сьогодні. Пишіть в коментарях про механіки, які я, можливо, пропустив, чи уточнення щодо заклинань, які вважаєте важливими. Також ви можете стати спонсором нашого каналу, щоб обрати теми для відео, ігри для оглядів та гайдів, а також допомагати росту та розвитку українського Ютубу. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео!